Що ви бачите позаду мене? Це справжнісіньке диво, а саме замок на вулиці Коновальця. Привіт, з вами я, Ярина Яріш, і сьогодні я розповім про віллу Кшечуновичів.
Історія розпочалася з того, що у тисяча дев'ятсот дванадцятому році за проектом львівського архітектора Станіслава Улейського звели віллу. Будівлю створили для Олександра Кшечуновича. Він походив з відомої та шанованої у Львові вірменської родини, що славилась меценатством.
Побудували її в районі, який колись називався Новий Світ або Байки. Розташована вона між вулицями Коновальця та Гіпсовою та має адресу Коновальця сто. Місце розташування цієї подоби середньовічного замку теж неординарне, адже розташована вона серед інших затишних вілл.
Розглянути замок можна з обох вулиць, і найближче вона розміщена саме до Гіпсової, де зараз головний вхід у будівлю та в'їзд для автомобіля. Однак найгарніший вигляд, власне, із вулиці Коновальця. Тут і стилізовані під середньовіччя хвіртка і паркан. Це дуже атмосферно, погодьтесь.
Віллу звели у стилі пізнього модерну та неоготики, і вийшло так, що вона справді нагадує середньовічний замок. На першому поверсі була бібліотека, спальня для господарів, їдальня, салон для гостей та більярдна. Кшечунович мав консервативні політичні погляди та підтримував австрійські порядки.
Після тисяча дев'ятсот двадцятого року Кшечунович зосередився на відновленні зруйнованих війною маєтків, зокрема в Більшівцях, Бовшині, Слобідці, Кінашеві, Гербутові. А ще, до речі, він був відвертим противником української державності Галичини. Коли він помер, то його поховали в родинній гробниці на Личаківському цвинтарі.
Однак на цьому історія вілли не завершується. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тут мешкав фармацевт Стефан Стенцель. Це власник аптеки на Марійській площі у кам'яниці Шпрехера, яка функціонує і досі. До Другої світової війни у будинку було розташовано консулат Німеччини, потім тут жили радянські генерали, зараз це приватний будинок.
Двоповерхова споруда з високим цокольним поверхом, мурована з цегли, тинькована, у плані чотирикутна з наріжним об'ємом круглої вежі. Так зараз описують цю будівлю архітектори.
Навіть через століття та світові війни вона не втратила своєї вишуканості та краси. Коли ти проходиш повз неї, то немов повертаєшся в часі та розумієш, як виглядав Львів сто років тому. На цьому моя розповідь завершується. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!